Гей, привіт! Вітаю на каналі Бюджетні Тріпи, де вже давно не виходило нове відео, але я повертаюсь, тож підписуйтесь, ставте лайки і пігнали! Сьогодні ми розглядатимемо найкрасивіші парки величного міста Львова, де можете ховатись від настирливого сонця. І першим таким буде один з найвідоміших парків – Стрийський. Його створено на базі природного смереково-букового лісу у пейзажному стилі під керівництвом австрійського садівника Арнольда Рерінга. Назва парку походить від гірської стрімкої річки Стрий. Тут є більше двохсот порід дерев, дитяча залізниця, заснована ще у п'ятдесятих роках, фонтани, ставок з качками та лебедями, різноманітні заклади харчування та корпуси університету Львівська політехніка, який я згадувала раніше у відео про Львів, додаю посилання на нього тут вгорі, раптом ви пропустили. Так як я навчалась в цьому університеті, то часто бувала тут у парку в студентські роки. Корпуси, які тут знаходяться, є кафедрами фізичної культури, тому в теплі періоди року студенти часто бігають та здають різні нормативи саме в парку, що мені дуже подобалось. А серед величезної кількості зелені в парку є одне особливе дерево. З Казахстану, місця заслання Тараса Шевченка, була привезена львівськими письменниками вербова гілка від дерева, який посадив тоді сам Шевченко. Ось так тут зберігається пам'ять про такого легендарного поета всіх часів в Україні. Я ще під час своєї зйомки натрапила на весільну фотосесію, і це дуже популярна локація для фотозйомок в цілому у Львові. І тоді ж зловила себе на думці, що під час зйомки відео я дивлюсь на своє місто очима туристки і бачу, що в нас теж є люди, які проводять свій вихідний ранок в помірному розслабленому темпі. Вони знаходять час на заняття спортом, прогулянки з домашніми улюбленцями дітками, онуками, своїми коханими людьми, незважаючи на війну. Це все є і в нас, а не лише за кордоном, як часто нам здається. Просто ми бачимо такі на перший погляд дрібниці, а насправді ж важливі моменти, лише коли розслаблені, на відпочинку, і дуже часто так почуваємось саме за кордоном, або коли їдемо в гори, на природу, на море тощо. Українцям це вдається, незважаючи ні на що, хоч хотілося б, звісно, щоб це було значно простіше, без тривог, ракет та трагедій навколо. А ось ми й дійшли до улюбленого місця мого дитинства в цьому парку – ставка з лебедями та качечками. Хоч зараз вони заховались і хочуть трішки приватності, раніше тут не було огорожі і відвідувачі могли зайти спокійно максимально близько до пташок та годувати їх. Тож хочу нагадати, що годувати їх варто зерном, а не хлібом, бо його дуже важко ковтати маленьким пташеняткам, і це створює ризик для їх життя. Будьте уважними та відповідальними. Наступна наша локація точно буде знайома всім львів'янам з фасаду. Це парк відпочинку імені Богдана Хмельницького, чи зараз правильно говорити без слова імені, поправте в коментарях, якщо знаєте, раптом тут є філологи. Він не такий вже й великий, але тут теж є класний ресторан, канатна доріжка та проводяться заняття з кінологами для собачок час від часу. Я абсолютно випадково потрапила сюди в час дитячих змагань, і мене це порадувало та трішки здивувало. Класно, що діти можуть провести цікавий час з сім'єю та іншими дітками на вихідних і не забувати, що це їх дитинство, воно має мати яскраві події та спогади на майбутнє. Є одна легенда, що іноді вночі можна побачити тут привид старого садівника, який колись доглядав за парком. За легендою, він був настільки відданий своїй роботі, що навіть після смерті продовжує стежити за порядком в парку. І так раптово ми опиняємось у наступному парку Івана Франка, який ще часто називають по-старому парком Костюшка. Його я вже теж показувала частково у відео, посилання на яке залишу тут, і довго в ньому зупинятись не будемо. Але так як це найстаріший парк і точно улюблений серед студентів одноіменного університету, я трішки ще розповім про нього.
Цей парк за своєю історією перебував під впливом багатьох культур, і це було помітно в його вигляді впродовж століть. Його заснував львівський міщанин, але згодом передав у власність своєму зятю італійського походження. Пізніше він був переданий ордену єзуїтів, а згодом і австрійському уряду. І лише з часом знову повернувся до власності міста, хоч перероблявся і під французький манер. А парком Костюшка його називав ще польський шляхтич. Наступний і не менш важливий парк для місцевих є парк Високий Замок. Ще за часів Данила Галицького тут була заснована фортеця, яка виконувала важливу роль укріплення міста. Але для князя вона була дуже дискомфортною для життя, бо розташована на самій горі, куди важко підніматись, коли втомлений князь ішов додому. Тож він заснував інший замок внизу, на місці теперішнього Вернісажу. Його називали Нижнім логічно. А Високий продовжував діяти як укріплення для оборони міста та збереження певних скарбів короля. Але скрізь роки багато людей дізнавалось про те, що там зберігаються прикраси. Часом це було дещо перебільшено легендами, але, незважаючи на це, знаходились охочі знайти золоту корону чи інші цінні речі. Із загарбанням замку шведським королем, дещо пізніше польським, замок зовсім втрачав свій вигляд і навіть став мало схожим і до руїн. Але парк, заснований через півтора століття опісля всіх перипетій, зберігся і став лише красивішим з часом. А одразу поряд є наша остання локація в парку Знесіння, і це гора Лева. Мабуть, відкриттям для багатьох людей буде, що в самому місті Львові є гора. Але, звісно ж, вона не таких масштабів, як Карпатські гори, скоріш схожа на пагорб з красивою панорамою на все місто. Тому дуже вартує вашої уваги і не потребує особливих фізичних даних для підйому вгору. Вам буде достатньо буквально п'ятнадцяти хвилин спокійного ходу чи навіть менше. Згідно історії, ця гора колись була значно вищою, але в часи побудови Високого замку її зрівнювали до рівня фортеці та парку. А на цьому моменті огляду міста з цієї високої точки я хочу подякувати всім за активність на каналі та підтримку. І до наступної зустрічі!